Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. Це також і садоводи, і огороди. Ось таку я придбав в Parkside поливалочку. Не знайшов я в інтернеті про нього відгуків, відео, тому змушений знімати. Може, ще хтось хоче придбати і сумнівається. Я, на жаль, десь загубив коробочку від неї. Вона недорога, я в Тіктоці брав, в Amazon. Там буквально вона щось 200 з чимось гривень коштує. Тут у нас є регулювання, наскільки він буде у нас нахилятися, тобто або до кінця буде голівка падати. Оця, це упори такі. Вона буде крутитися туди-сюди. І оці ограничителі. Далі в нас йде тут це подача води більше-менше. Настройка це ширини нашої, поливу нашого. Там щось вроді 10 на 10, якщо тиск буде 6 атмосфер, і 3 на 3, я не пам'ятаю, я постараюся знайти в інтернеті, прикріпити. І ось така настроєчка. Це ці сопла. Половинка цих, цей настраюється. От воно більше розпилює по бокам, як фонтан. І цей, ну що ж, зараз я підключу воду. Я взяв рулетку 20-метрову і проміряємо, скільки він охоплює. І так, це для городини то, що треба, для винограду, то напевно, що ні. Так, тут звичайний. Так, виставляємо на ширину. Спочатку виставлю просто і посерединці візьму. Чи на самий мінімум. Да, на самий. А, це вже є на самий максимум. Все, включаю водичку. Ось такий дощ іде. Дуже далеко він достає. Не знаю, скільки воно по ширині, ну я точно не скажу, скільки в мене. Я думаю, 4 в мене атмосфери є. Зараз він зробить мені слід. Бачите, як він гарно повертається в одну сторону і в іншу. В середньому положенні трошки застрягає. Так, є таке положення. Зараз ми спробуємо розширити. О, тепер ми розширили його. Ай! Тепер в нього ось така широка струя.
Ну і що, я вже можу, в принципі, поміряти, скільки він, яку довжину він забирає. Так, беремо від цього мокрого місця. Гарно полита травичка. І десь він десь аж десь сюди летіла вода. Тут. Тут мокрий. Мокра травичка. Ну, хай буде тут. І того в нас 11, ну 12 метрів бере. Так, і по ширині, ну, приблизно 6-7 метрів. Тут вже трошки гірше, вже тут підсохло. 6,70. 6 метрів 70 сантиметрів. Ну, 6 метрів беремо грубо. Ось така поливаючка. Так що можете купляти для городини то, що потрібно. Зараз теж піду поставлю. Попробую, як вона ще на городі буде біля грядочок. Трошки звузити треба ширину розливу. Ну що ж, зараз ще попробую на городі. Ось так вона працює на городі. Однозначно коштує вона своїх грошей, цих 200-300 гривень. Ось так у вас постоїть 15-20 хвилин. І буде все полито. Вона тільки трошки притормажує посередині. Так що можете купляти.